Весь минулий тиждень росіяни просто як показилися, так? Як зараз регіон?
Я, власне, зараз не дуже часто буваю в Одесі, але буквально позавчора прибув з ротації чергової, був півтори доби, то е, хочу сказати, що Одещина тримається. Одещина, я завжди з гордістю про це кажу, була і є, і буде залишатися українською. Дійсно, ворожі атаки, вони е, стали дуже спекотними, хоча ця ніч була фактично чотири п'ять нуль, тому що не було атак цієї ночі, були тривоги, які лунали, більше там Миколаївщину атакували вороги, але тиждень, що минув, він, звісно, показав, що росіяни продовжували і будуть продовжувати терор проти мирного населення, тому що атакують, перш за все, енергетичну інфраструктуру, атакують критичну інфраструктуру, цілять по житлових будинках, тобто намагаються максимально вивести людей, а це є в концепції російської армії, так званої, вивести людей на ті емоційні гойдалки, які примусять людей, ну так росіяни думають, вони забувають і воюють проти українців, змусити людей, ну якщо не виходити на вулиці, то можливо якимись певними діями, закликами в соціальних мережах тиснути на владу для того, щоб влада сідала за стіл так званих перемовин і була готова підписувати на вимогу людей усі ті забаганки, які надасть Росія. Ми це бачимо, що ворог саме таку мету сьогодні переслідує. Звичайно, наслідки цих ударів, вони є відчутними, тому що залишається без електроенергії, відповідно, там частина людей без енергопостачання, не дивлячись на те, що вже весна, і на півдні весна трошечки швидше вступає в свої права, ніж це буває на інших теренах нашої держави, але тим не менше, ворог портову, припортову інфраструктуру намагається атакувати. Хочу зазначити, що критична інфраструктура, вона вкотре витримала, тому що, ну, зрозуміло, є алгоритм відповідних дій усіх служб і структур, від обласної влади, міської, там, до рятувальників, волонтерів і самих одеситів. І, по-друге, звичайно, критична інфраструктура, вона має альтернативні джерела енергопостачання. Так що все це е, працює. Е, ну і треба віддати належне засобам протиповітряної оборони і мобільним вогневим групам, тому що та кількість шахедів, які кожної ночі летять е, до Одеси, до півдня нашої держави, то, ну, як кажуть, зашкалює. І, відповідно, якби не робота наших підрозділів, то наслідки цих атак були б набагато гіршими. До речі, ці хвилини, коли ми з вами спілкуємося, з Приморсько-Ахтарська знову вилетіли шахеди. Скільки їх буде, якої кількості прямуватимуть до Одеси, але вже розраховуємо час, вже відповідні наші мобільні вогневі групи знаходяться на бойових позиціях.
Ой, пане Сергію, аби їм добре було, як то кажуть. Хочу сказати щось грубше, але працюємо в прямому ефірі.
Так.
Тож, пане Сергію, якщо можна, про Курщину, головнокомандувач Сирський повідомив, що ситуація в Курській області лишається під контролем сил оборони, проте їх мають підсилити ребом та безпілотною складовою. Також він заявив, що загрози оточення українських підрозділів на Курщині немає. Бачимо, останні дні росіяни тиснуть на Курщині, роблять таке враження ледь не останній передсмертний ривок. Але дуже цікавий є один момент, що сотні військовослужбовців російської армії пройшли газопроводом до позицій сил оборони в районі Суджі. Росіяни кілька днів готувалися до цієї операції, прочищали кабами зону, в які, з якої виходитимуть. Для З С У це, звісно, не було несподіванкою, хоча, на жаль, не могли підірвати трубу в умовах обмеженої логістики. Але росіяни понесли великі втрати під час цієї операції, але знову ж таки були помічені і е, корейці. Тож, пане Сергію, що ви думаєте про це проходження газопроводу, так, і взагалом про ситуацію на Курщині, якщо можна, вашу експертну думку?
А що тут говорити? Все дуже коротко, здох кацап і слава Богу, а з ним ще й північнокореєць. Ми, звісно, говоримо про те, що ворог намагався використати ту тактику, яку він використовував в Авдіївці, зокрема, використовуючи відповідно цю логістику транспортну. Але бачимо, що, як кажуть, я зараз спеціально скажу, щоб москалі, які нас дивляться, зрозуміли їхньою мовою, діло труба. Так от, дійсно, все то накрилося. Сьогодні це легко нам з вами говорити, звичайно, про те, що відбулося, бо вже справу зроблено. До речі, треба подякувати нашим галицьким побратимам, десантникам, представникам десантно-штурмових військ, які ту операцію спланували, ту засідку. Розвідка спрацювала дуже високопрофесійно і провели ту операцію, довели до логічного завершення, коли у ворога двохсоті. Я навіть, ви знаєте, не впевнений, що є трьохсоті. Якщо навіть хтось добіг до, по тій трубі до російських позицій, чи добіг питання. Але, власне, зараз мова про інше, те, що інформаційне масштабування цих процесів щодо Курського фронту, воно просто величезне з боку Російської Федерації. І тут треба знову-таки дотримуватися офіційної нашої позиції, сприймати офіційні джерела інформації, вкотре з вами будемо говорити про інформаційну безпеку. Некоректно мені, як військовому, зараз, звичайно, коментувати те, що вже прокоментував головком Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. Єдине, що можу додати, ситуація, вона є дійсно складною, тому що Курська офензива, вона не дається просто так. Але те, що і надалі виконує свій функціонал, стримує понад шістдесят тисяч російських головорізів, чи це не є підсумком тієї звитяжної роботи наших бійців, які, на жаль, теж, звичайно, несуть втрати. Про це теж треба розуміти і пам'ятати, і віддавати слова поваги нашим живим побратимам, які б'ються на цьому відтинку. Тому ситуація дійсно складна, але і звернувся би до наших е, медійників, що не треба використовувати навіть російські оці е, вкидання термінів котел і так далі, і тому подібне. Полистайте просто енциклопедію хоча б майбутніх командирів, для підлітків є така книга, я сам її читав дуже давно, але щось маю пам'ятати, то що таке котел, що таке оперативне оточення і оточення взагалі, тим більше, якщо до того не дотичні. Інформація зараз буде і має бути максимально виважена, і дуже багато потрібно інформаційної тиші, бо це безпека військових операцій. Хто казав, що на Курщині буде легко, зрозуміло, ні. Але подяка хлопцям, подяка командуванню, ворог тисне. Я впевнений, що на сьогодні по Курську, якщо хочете, мабуть, існує певний дедлайн. Я не здивуюся, якщо бункерний психопат планує щось там озвучувати або планував озвучувати дев'ятого травня. І говорити саме про Курськ, про визволення московських земель. Ну, це ж очевидно на сьогодні. І користуються тим, як вони вважають, вікном можливостей на геополітичному рівні. Тому е, я думаю, що на цій оцінці от ситуації я зупинюся. Інформаційна тиша, інформаційна гігієна, користуємося інформаційними повідомленнями.
А якщо, пане Сергію, якщо можна, тут оглядач Білд Рьопке сказав, що Росія використовує трубопроводи для відправки солдат і зброї на Захід.
Офіційними.
Захід повинен підірвати всі російські трубопроводи до Є С. Пряма цитата. Останні двадцять чотири години показали, чому ми повинні підірвати всі російські трубопроводи, які йдуть до Є С. Росія використовує е, трубопроводи для відправки солдатів зброї на Захід. Не фігурально, а буквально потрібно визнати, що це поворот у військовій справі. Ви справді вважаєте, що це поворот?
Я не читаю Рьопке, читаю його лише для того, щоб розуміти, які цього разу російські наративи він буде просувати. З Рьопки все давно зрозуміло, і ми тут теж відчуваємо російські наративи. Ми бачимо і нотки психозу, і нагнітання паніки, і для чого це робиться, теж прекрасно розуміємо. Щоб зараз нас кинули, і Захід зайнявся своїми трубами і намагався їх там смолою залити. Теж все очевидно на сьогодні. Тому е, Рьопке, Білд в цьому плані е, це якраз те, про що я кажу. Інформаційна гігієна дуже важлива. Дивно, що до цього часу наші певні медійники, не ми з вами, звичайно, але ці цитати тягають до нашої медійної площини і тим вводять в оману наших українських громадян. А тут все зрозуміло, гроші не пахнуть. І я, знаєте, завжди до цього ставлюся дуже чутливо, тому читаю, але роблю свої висновки. Хто готовий робити відповідні висновки, коли моніторить такі видання, читайте. Всі інші повидаляйте ті, ті канали і ті видання, рекомендую. Інакше може так поїхати. Тому дуже обережно з такою інформацією.
Пане Сергію, ворог повідомляє про атаку на Новолипецький металургійний комбінат. Я так розумію, що це металургійне підприємство Російської Федерації, і воно, очевидно, відіграє важливу роль у забезпеченні промислового комплексу, зокрема оборонного сектору. Ну, це стратегічна продукція для ворожої армії. Що я в них прочитала на сайті, що виробництво сталі та прокату, вони випускають широкий, широкий спектр металопродукції, зокрема, яка використовується у бронетехніці та суднобудуванні. Також вони застосов... цей метал їхній застосовують у виробництві бронетанкової техніки, зокрема корпусів бойових машин, а також авіабудуванні та ракетній галузі. Про це вже трохи інші написали добрі росіяни, так би мовити. Тож скажіть, пане Сергію, якщо так підібрати такий підсумок, цей удар дуже гарно підпалив росіянам одне місце?
Ну, будь-який удар по військово-промисловому комплексу Російської Федерації, він є е, відчутним. Якщо брати загалом, звичайно, якби у нас була відповідна зброя, я перш за все про ракети, ці ураження були набагато болючішими. Але, з іншого боку, наші бойові комарі літають фактично кожної ночі. Фактично кожної ночі наносять удари по відповідній інфраструктурі російській. І ви подивіться, це не просто спалені там резервуари з пальним або, е, хотілося б більше, звичайно, там якісь цехи е, з готовою продукцією, там десятки танків, бойових броньованих машин. А мова йде про, е, зокрема, обладнання. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про нафтопереробну галузь, це, е, наприклад, обладнання е, там нафтоперекачувальних станцій. Тобто, ми розуміємо, нафтоперекачувальна станція вдарили, зупинилася перекачка нафти. Тобто там, ну, на день, на два, на три, але це все рівно удар по економіці, по логістиці. Тобто російська армія е, цього дня не все повноцінно отримає. Звичайно, це поки що кардинально, можливо, не змінює ситуацію на фронті. Бо росіяни заберуть у цивільних, віддадуть на військо, це ж теж зрозуміло. А цивільні, вони раби, вони будуть мовчати. Але ми робимо свою справу, завдяк, завдячуючи силам оборони, силам безпілотних систем, які, ну і, зокрема, і Головному управлінню розвідки, і Служби безпеки. Тому ви бачите, подивіться на локації, які удари, які відстані, які наслідки в тому числі. На Росії, перепрошую, куди не плюнь, там скрізь можна побачити об'єкт військово-промислового комплексу. Вони не стидаються, якщо в них хлібокомбінати випускають дрони, то маємо бити і по цьому в тому числі. Тому е, хочеться, щоб було більше, частіше, але сьогодні виходимо з того наявного ресурсу, який у нас є. В будь-якому разі для росіян це все рівно втрати. Це те, що зменшує ресурс війни.
Ну і тут ще треба відзначити, що цей удар відбувся на фоні всіх заяв та дій Сполучених Штатів Америки, так, коли нас обмежили військові і обмежили в розвідданих. Так, і цей удар відбувся. А цей комбінат розташований орієнтовно за п'ятсот кілометрів від Москви. Все-таки ми не такі вже сліпі, як нам би це хотіли нав'язати і поширити, може, десь і паніку частково.
Я, дивіться, я продовжу вашу фразу. Не те, що ми не сліпі. Я хочу нагадати, що ми не нація воїнів, а не гречкосіїв. І сьогоднішній приклад ранковий, Новокуйбишевський ен пе зе, там теж вибухало, це понад вісімсот кілометрів, навіть не п'ятсот. А є Татарстан, який там взагалі ще далі. І багато таких об'єктів, що тисяча двісті щось пролітає, десь не, не долетіло, не так уразило, як нам би хотілося, але пролітає в будь-якому разі. Тому е, подивіться, знову-таки, не робиться щось спонтанно, не робиться так, що е, ці цілі, вони є випадковими. Є певна логіка. А певна логіка хоча б в тому, що, поглянувши локації, можемо зрозуміти, що це, наприклад, якийсь логістичний транспортний маршрут, який прямує умовно від е, якогось, перепрошую, Мухосранська або Саратова е, до е, тієї чи іншої локації е, на фронті, нашої локації, так, де є там наступ ворога, наприклад, там на Східному фронті, на Південному в тому числі. Тому це, і ще раз кажу, вплив на ресурсність ворога в будь-якому разі.
Ну, бачите, є така е, думка, що ресурсно Росія страждає більше, ніж Україна. І їй, з однієї сторони, вигідно переговори, так, щоб зробити паузу, а з іншої сторони, ну, бояться, тому що розуміють, що і ми можемо скористатися цією паузою. Ви, ви як вважаєте, їм все-таки пауза потрібна чи ні?
Я не знаю, як страждають росіяни, на мій погляд, дуже мало ще. Дуже мало. У мене немає жодної емпатії до росіян будь-якого віку. Я перепрошую, можливо, це досить жорстко для е, нашого етеру, але тим не менше. Бо в мене завжди перед очами стоять наші загиблі діти, наші люди похилого віку, наші чоловіки, жінки, мої побратими, а також ті люди, які страждають, наприклад, на лівому моєму рідному березі Херсонщини, які знаходяться в тимчасовій окупації. То яка в мене може бути емпатія? Немає жодної. Це по-перше. Страждати Росія має і має відповідати після закінчення війни, як кажуть, по повній е, програмі. Е, в будь-якому разі ми говоримо про те, що ці страждання економічні, а через них і якісь там інші, вони будуть ставати більшими. Я в цьому не маю жодних сумнівів. Тому на це дуже сподіваюся, і, зокрема, наші підрозділи Української добровольчої армії, всі складові сили оборони роблять надзвичайно багато сьогодні важливої роботи. І принагідно хочу всім українцям подякувати за підтримку сил оборони. Не забувати, що ваша допомога нам вкрай необхідна. Це я в тому числі про донати, про збори, які ви теж в тому числі проводите, і все, як кажуть, йде для нашої загальної справи. Тому о, ситуація виглядає саме так на цю хвилину.
Пане Сергію, з вашого дозволу, тоді нагадаю, що зараз триває збір на підтримку вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, які виконує завдання на Курщині. Я так розумію, що це вони зробили засідку на газопроводі.
Саме так.
Якби Хочеться, знаєте, пожартувати, але в прямому етері знаходиться. Але хто зрозумів, той зрозумів. А щоб не було, а щоб було росіянам не до жартів, то я пропоную зробити дуже великі донати на підтримку галицьких десантників. І, в принципі, бачите, збори не проходять стороною, кожен донат важливий. А, пане Сергію, я ще, ви згадали про Дніпро. Ну, зокрема, знаєте, так, з того, якщо почитати, то росіяни далі мріють е, е, форсувати річку, хоча лівий берег, я так розумію, там щодня відбуваються артилерійські дуелі, е, уражено танки, артилерію, пункти управління, але вони все-таки на цих човнах щось пробують рипатися. То вони, скажіть, пане Сергію, рипаються, намацують десь, десь просто ґрунт, чи вони щось готують масштабніше?
Я хочу сказати так, що я обіцяв одному нашому колезі, я не буду зараз називати, аби не робити рекламу зрозумілих причин цьому каналу, що я все-таки підіб'ю підсумки того, скільки росіян плавзасобів втратили протягом січня, лютого, ну вже частини березня нинішнього року. І цю цифру озвучу. Це до того, що ми робимо і що роблять сили оборони у протидію. Звичайно, плани є. Як кажуть у нас в Одесі, обіцяти не означає одружитися. Тому вони можуть мріяти про форсування Дніпра, але ці там намагання пройти навіть маленькі там річки, які впадають в Дніпро в цій частині Херсонщини, мрії залишаються мріями. Ну, єдиний, хто задоволений на сьогодні, це я точно знаю, дніпровські раки. Отут я точно не жартую. Ми досить скоро це побачимо, якщо комусь доведеться ті раки поїсти, все-таки, так? Я кажу зовсім серйозно, тому що ворог намагається щось робити, але йому це не вдається. Хоча, знову-таки, інформаційно дуже масштабує багато питань, дуже багато чого розказує того, чого немає. Придумує якісь спочатку там, в тому числі і наші перемоги, для того, щоб потім все це відбити, як кажуть, і нівелювати наші зусилля. Плани є, намагання будуть, ми це теж прекрасно розуміємо, на усіх ділянках фронту. Тим більше зараз. Ви бачите, що ворог став більш агресивнішим, адже це правда. Ми це відчуваємо від Курщини до півдня. Але мусимо своє зробити і цього пацюка все-таки в той кут загнати і там знищити. І іншого не дано. Так що подивіться, активізація на Запорізькому фронті, якщо говоримо про південні терени, це Гуляйпільський напрямок, Оріхівський, штурмові дії є, розвідка боєм, пошук слабких місць в нашій обороні, все це відбувається. Тому ситуація не є простою. Якщо медійно якась локація, якийсь напрямок е, сьогодні менш е, відомий, ніж, наприклад, там Покровськ, е, Курщина, це не означає, що там нема боїв. Це не означає, що там не гинуть наші побратими-посестри. Це не означає, що там ворог уже повністю здався. Роботи ще бойової дуже багато.
Ще давайте до нашої любимої з вами теми. Вона настільки на... Мені просто здається, що це дуже одна з великих наших мрій, так? Знищення Кримського моста. Ми до неї вертаємося не, не випадково, тому що Про це сказав The Guardian командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа, що Україна планує втретє вдарити по Кримському мосту. Віце-адмірал висловив оптимізм що, щодо того, що Київ зможе зруйнувати Керченський міст. Існує приказка «Бог любить трійцю». Я би сказала вирішальну, так? І зважаючи на те, як в російських пабліках почало ем, підгорати і кипіти чайник, то виглядає так, що вони насправді перелякалися цієї заяви, тому що ну, Неїжпапа до його честі говорить мало, а більше робить взаємодії з іншими силами оборони нашої держави. Тож, пане Сергію, я передаю вам пас, коли чекаємо. Я думаю, що ми з вами відкоркуємо шампанське в прямому етері, як це станеться.
Ну, давайте поки що без завищених очікувань, тому що е, адмірал Неїжпапа нічого не анонсував. Е, це по-перше. Але в будь-якому разі е, добрі слова на його адресу я спробую особисто йому і передати при нагоді. Е, це дійсно таки не анонс. Це була констатація факту, і це було підтвердження того, що вустами командувача Національних військово-морських сил, що доля цього незаконного об'єкту, як Кримський, Керченський міст, по-різному називають, вона вирішена. Ця споруда має бути демонтована згідно чинного законодавства України. Все, крапка. На сьогодні є пріоритети на фронті, відповідно. Добре, що адмірал сказав про Бог любить трійцю. І я лише хотів би додати, що ми, українці, завжди мусимо навіть в таких питаннях підстрахуватися, тому пропоную згадати наступне, що Бог, перепрошую, не дурак, любить п'ятак. Не вийде з третьої спроби, з п'ятої точно, і на цьому поставимо крапку. Це буде демонтовано. Коли? Анонсів ніхто робити не буде. Росіяни першими будуть про це скавчати, повірте мені. От тоді, можливо, і буде у нас прямий етер, і ми будемо відкорковувати шампанське, і, ну, не в прямому етері, звичайно, ми не мусимо робити рекламу відповідному напою.
Ну, дитяче шампанське.
Так, так, дитяче, якщо дитяче, так. Тому, звичайно. Тому було сказано те, що було сказано. Це був, ще раз кажу, анонс.
Ну, росіяни сприйняли, знаєте, як слова Святослава Хороброго, «Іду на вище» називається.
Адмірал відповідав на... Ну, звичайно, я прекрасно це розумію, але так, так, але ми, ми прекрасно розуміємо, що пан командувач відповідав на відповідне питання наших колег.
«Іду на Керченський міст». Тараном. Я просто ще одне таке, знаєте, уточнення. Мені здається, якщо ми говоримо про цю незаконну конструкцію, це вона ж символ окупації. Під час її зруйнування ми можемо говорити, що це символ звільнення. Тому що тоді в них дуже, якщо говорити і про символізм, і про військове значення, ну це серйозний буде удар.
Дай Боже, дай Боже, можливо, буде, буде і так. Ми не будемо впадати в російську практику символізму, хоча, чесно кажучи, навряд чи я зараз такий розумний і холодний буду стримувати свої емоції. На рахунок розумного і холодного я, звичайно, пожартував. У мене такі самі емоції, але Знову таки, є відповідні завдання, ми їх робимо тверезо того, як подаємо інформацію, і не поспішаємо. Знову таки, інформація має бути вивірена, про що ми з вами вже і говорили.
Я ще хотіла від вас почути вашу реакцію на заяву голови німецької розвідки Бруно Каль. Сказав, що для Європи було безпечніше, якби війна в Україні тривала ще п'ять років. Він зазначив, що чим швидше завершаться бойові дії, тим швидше Росія зможе спробувати перевірити Захід на міцність. Ну, звісно, для України було б безпечніше, якби Росія напала не на Україну, а на Захід. Ми б теж мали час, щоб е- переозброїтися. Але скажіть, будь ласка, як ви вважаєте цю заяву, як ви її оцінюєте, те, що Європі теж вигідна затяжна війна, як ви бачите?
Закінчення цієї війни має бути лише з одним підсумком. Росія має понести такі втрати, що навіть у бік України і Заходу не має дивитися. І я зараз не жартую, це, знаєте, не для красного слівця, бо це е, як вираз дійсно гарно звучить. Але це правда. Росія економічно має бути в такому стані, що має думати про те, як побудувати, перепрошую, туалети десь на Сибіру, вони там зроду їх не бачили, риють собі ямки, це правда. Е, хай би про це думали. От е, така економіка має бути спрямована там на людей, не на агресію. Е, але це, скажімо так, питання не сьогоднішнього, можливо, часу, але все робимо для того, щоб так було. А що стосується Заходу, тут все очевидно. Знову таки, заяви розвідники просто так не роблять. Щось він таки все-таки мав на увазі. А для нас головне отримання зброї. Якщо це посил для політиків німецьких, в тому числі, дайте Україні зброю, то це нормально, це круто. Це реальна політика з відповідними заявами.
Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого етеру. Я сподіваюся, ми ж, звісно, не будемо займатися шапкозакидайством, але давайте чесно, бажаємо нашим силам оборони е- максимального, максимальної ефективності, максимальної підтримки, але окрім того, що ми це бажаємо, ми це і робимо, зокрема, донатимо, підтримуємо наших е, військових і е, передаємо вітання е, командувачу військово-морських сил.
Дякую.
Ми вже тут же ж чекаємо на цей момент, коли можна буде пити дитяче шампанське. Рано чи пізно незаконна конструкція точно впаде.
Сто відсотків.
Сергій Братчук, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, бажаю спокійного вечора. До зустрічі.
Дай Боже, удачі вам, безпеки.